Вчора клієнти в Тіктоці питали, яка різниця між металом ось таким корейським якісним, і яка різниця між дешевим металом, який коштує там 240-250 гривень. Саме перше, це є вміст цинку. На дешевих металах це є в середньому 120-140 мг цинку. На дорогих металах це є 225 мг цинку на метр квадратний. Плюс гарантія. Гарантійний лист офіційний із печаткою вам ніхто не дасть на дешевий метал, тільки на ось такі, які коштують там в середньому 280, 350 і там 370 гривень. Ну, це залежно від якості і від кольору. І саме основне це є колір. Дешеві метали це є 3-4 роки, і фарба починає злазити з цього металу. А на ось таких металах ви років 20-30 з ними проблем не буде ніяких, і він буде служити довго. Тому зекономити 80 гривень чи